Всім привіт! У цьому відео Наталія Сумська зізналася, що відбувається в житті її дітей, сина В'ячеслава і доньки Дарини. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Наталія Сумська народилася в селі Катюжанка, що на Київщині, в 1956 році. Вона провідна акторка Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Народна артистка України від 2000 року, триразова лауреатка театральної премії «Київська пектораль», лауреатка Шевченківської премії та премії Кабінету міністрів України імені Лесі Українки. Наталія Сумська стала яскравою представницею акторської династії та не перестає вражати прихильників своїм талантом. Зірка має чималий досвід на сцені театру і у кадрі кінокамери. Акторка згуртувала навколо себе багато фанатів, які дарують свою відданість та визнання. Легендарна українська акторка Наталія Сумська веде закритий образ життя та зайвий раз намагається не розповідати журналістам про своїх дітей. Однак її син став також публічною людиною. Де він зараз? Своє щастя Наталія Сумська шукала спочатку у союзі з Ігорем Мамаєм, а вже потім з Анатолієм Хостікоєвим. Своє кохання вони усвідомили далеко не одразу, але коли це сталося, вже не розлучалися. У пари народився всього один єдиний спільний син. Назвали його В'ячеславом на честь дідуся по маминій лінії. Однак він став частиною акторської династії Хостікоєвих. У хлопчика на момент появи на світ вже було двоє рідних людей – брат Георгій Хостікоєв та сестра Дарина Мамай. Втім, з ними у нього було вельми багато речей, які їх роз'єднували. Зокрема, мова йде про величезну різницю у віці. Що стосується потенційного майбутнього, В'ячеславу пощастило набагато більше, адже він народився у вельми успішній парі акторів, які змогли йому дати абсолютно все – від таланту та навичок до прекрасної зовнішності. І Анатолій, і Наталія завжди славилися своєю вродою. Наталія Сумська розповіла, як склалося життя її єдиного сина. В'ячеслав отримав відповідну освіту для того, щоб грати в театрі, і зараз активно з'являється і у виставах, і в кіно, і навіть являється актором дубляжу. Йому доводиться грати з матір'ю, батьком, колишніми одногрупниками і навіть тіткою Ольгою, з якою він донедавна був у прекрасних стосунках.
Багато дублює. Одне з його улюблених захоплень. От зараз в кінотеатрах йде фільм «Вонка». Українською головний герой говорить його голосом. І Дюна. Теж він. Ми разом граємо у виставах «Незрівнянна», «Люкс для іноземців», «Кайдашева сім'я». Окремо син грає у «Конотопській відьми», «Безталанні», постановці Мартин Боруля, розповіла Наталія в інтерв'ю. До слова, попри спорідненість професій і багато спільного часу на сцені, Сумська зізнається, що це не стає на заваді їхнім чудовим родинним стосункам. Зокрема, вони люблять зустрічатися на свята і обговорювати свої роботи. Наталія додає, що у житті її син має неабиякий гумор, тому навіть поза роботою він влаштовує концерти. Любимо обговорювати, як глядачі сприйняли чергову виставу, і взагалі дуже любимо зустрічатися. На Новий рік збиралися, побули разом. Мене тішать такі миті, згадуємо, жартуємо, спілкуємося, пародіюємо. Переносити акторство в звичайне життя – це притаманно нашій сім'ї. Слава жартівник! Це в нього від природи ще з юності. Цілі концерти нам влаштовує. Молодчина. В нього є комедійний талант, це дуже рідкісний дар, поділилася знаменитість. В'ячеслав Хостікоєв не покинув територію України і нині часто виходить на зв'язок. Принаймні, за офіційною версією, він на батьківщині. Поки що хлопець не одружений, однак це може змінитися в будь-який момент, адже в нього є кохана жінка. Він живе окремо від батьків, судячи з усього в квартирі, і не надто активний в соціальних мережах, хоча й виходить на зв'язок. Нещодавно з ним прогримів скандал у сім'ї. В'ячеслав розкритикував свою кузину Антоніну за те, що вона на даний момент проживає в Москві та не приїхала на похорон своєї бабусі. Почувши це, зіркова мати Ольга Сумська встала на захист своєї дитини і заявила, що родина Наталії взагалі не з'явилася попрощатися з Ганною Іванівною. Досі невідомо, кого вона назвала потворою – свого племінника чи журналіста, який брав у нього інтерв'ю. Знаменита українська акторка Наталія Сумська майже ніколи не обговорює з журналістами особистого життя, але інколи робить виключення. Не так давно зірка розповіла про свою старшу доньку Дарину. На даний момент знаменита українська акторка Наталя Сумська щаслива у шлюбі зі своїм колегою Анатолієм Хостікоєвим. Втім, до роману з ним зірка знаходилася у шлюбі з Ігорем Мамаєм. У цьому союзі народилась первісток Наталії В'ячеславівни Дарина.
На фото ви бачите першого чоловіка Наталії Сумської Ігоря Мамая 1955 року народження, який все життя працює кінооператором на Київській кіностудії імені Олександра Довженка, член Національної спілки кінематографістів України. Хоча дочка Наталії пішла по стопам своєї мами, акторка майже ніколи не обговорювала її з журналістами і тим паче не показувала її публіці. Як і вся династія, Дарина присвятила своє життя творчості. Втім, кар'єра в ансамблі перервалася заміжжям. Дівчина успішно побралася, народила дочку. Але цьому щастю не було суджено тривати довго, і через деякий час Дарина забрала дитину та рушила до своєї мами шукати прихистку. Так як дівчина знаходилася в декреті, роботи в неї не було, але онучка Наталії Сумської підросла, і Дарина все ніяк не бажає йти та заробляти гроші. Так і вийшло, що на даний момент зіркова мама повністю утримує свою спадкоємицю, якій сьогодні має бути вже 42 роки. Зараз я повністю опікуюся донькою і онукою. Всі ці проблеми повинна вирішити я. Вона просто живе на світі, зізналася Сумська в інтерв'ю в передачі «Зірковий шлях». Цікаво, що під час розмови з журналістами Наталія порівняла свою спадкоємицю з колишнім чоловіком. Мовляв, вона, як її батько, чекає, що їй самі все запропонують і піднесуть. Дарина ж не робить ніяких зусиль, щоб знайти собі роботу. Таким чином виходить, що й про свою онучку піклується сама Наталія Сумська, адже Дарина Мамай не має фінансів, щоб попіклуватися про свою дитину. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цих новин? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.